Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Захотіла я чогось смачного. Так що будемо готувати, хто за мною. Давайте, ріжу м'ясо. Так, думаю, якось воно дуже, дуже великий кусок. Треба тако, напевно, розрізати. А може такого? О, напевно, ось так буде лучше. Треба мені такими шайбами нарізати. О, так, щоб було смачно. Як це різати? Напевно, ось такого розріжемо. Бажано, щоб воно було зі салом. Ну, так як в мене зі салом нема. Так, паршиво, так недобре. Ну, хай буде так. О, отако, такими смужками якраз, якраз добре. А що ми будемо з ним робити, зараз я вам все покажу. Напевно, ще раз треба розрізати. Ось так. Такими кусочками ми поріжемо. Сало, те м'ясо в мене свиняче. Сала не маю, але ми трошки виправимо діло, тоді по-інакшому зробимо. Ось. Нарізаємо м'яско. Зараз ми його приправимо трошки. Так, будемо приправляти. Це сіль у нас. Так, дівчата, може, кому треба е, адвоката, адвокатську консультацію, то в мене є номер телефону мого знайомого. Ось я вам можу продиктувати. Кому треба, можете дзвонити, пан Василь Бартко. Ось номер нуль дев'яносто три двісті двадцять чотири двадцять шість вісімдесят шість.
Ще раз повторяю. нуль дев'яносто три двісті двадцять чотири двадцять шість вісімдесят шість. Ось, ну і код плюс триста тридцять вісім. Якщо треба десь далі. Адвокатське об'єднання Легал. Так що, якщо кому треба, можете звертатися до пана Василя, він вам надасть консультацію. Так, паприка мелена копчена. Ось така красота в нас є. Зараз я рукою гарно вимішаю, але гарно пахне, але вже пахне. Так, тут у нас мелений перець. Ну, я його візьму таку рукою, бо я багато давати не буду. По всьому чуть-чуть. Чуть-чуть, ну, вже пахне. Ось ще чуть-чуть. Кажу, перець мелений, коліандр, господи, бо вибачте, дівчата. Чи ні? А ні, коліандр, точно. І чуть-чуть, і чуть-чуть е, перцю чилі. Дуже багато. Я меляну не буду давати, а то трошки дам. Щоб картопелька і все було у нас смачненьке. Ось такі перці я отримала на подарок, приправи. Ось, відео у мене є на каналі, від кого цей подарок мені прийшов. Ось, я дякую пану Василеві за такий гарний подарок. Ось так зараз ми його вимішаємо. Та й вимішаємо. Ох, і запах. Красота. Хай воно проходить солею з перцями. О, з коліандром. Дуже гарний запах має. О! А ми будемо друге щось робити. А ми поріжемо картопельку такими більшими кусочками. Ось. Подивимося, чи ми той кусок будемо брати, чи ні, чи він піде, чи не піде, не знаю.
Захотілося мені такої картоплі печеної. Так що, я думаю, буде дуже смачно. Знаю, може, я вже забагато ріжу. Ну, зараз подивимося, скільки нас піде картоплі. Не можу сказати, то якось нерівно врізала. Що це я ріжу? От, якесь тоненьке, ну нічого. Ось так. Картоплі я заправляти не буду нічим, бо в нас є м'ясо заправлене. Ось так. Ну, кому мої відео цікаві і корисні, не забувайте підписуватися, писати, що би ви хотіли б, щоб я приготувала. От якось я неправильно натягнула. Якщо я таке вмію готувати, то постараюсь приготувати. Ось. О, у нас буде два. Ну, зараз подивимося, може, ми ще м'ясо подопихаємо. Чекайте, де мій третій? Бо барабої то таке, а от м'ясо саме головне. Це для мене. Я не знаю, я люблю м'ясо. Я люблю, коли багато м'яса. Зараз ще трошки прийдуть малі зі школи. Ау! Куди палець колиш? О, прийдуть малі зі школи і посмакують смаколиків. О, і буде тоді смачно всім.
Так що ось таке то діло. Акуратно пальців не проколіть, бо я вже вколола одного пальця. Ну, не страшно так, тільки чуть-чуть. Чуть-чуть, як казав мій Ілюша. Ладно, я зараз всі населяю м'ясо все, а тоді, а тоді покажу, що, що я буду далі з тим м'ясом робити. Так, ну а зараз заливаємо наші шашлики, чи як правильно сказати, не знаю. Так. Нікого не заставляю так готувати. Повтораю. Бо зараз кажуть, хто так готує, це неправильно. Ви готуйте, як для вас правильно. А я готую, як мені добре. Це масло. Да-да, так воно є. Саме настояще козине масло. Так, так. Я його люблю скрізь пхати, як і сметану, так і масло. І ще чуть-чуть на всяк случай присолю, щоб нам хватило, щоб нам хватило солі. Ось так. І так ще той завинемо. Зараз ми його трошки сюди до, до серединки посунемо. О! Отак буде гарно. Дам я трошки маселка, бо в мене тут сала нема. Якщо сало, то сало з м'ясом отаке, то масла не треба, бо там буде жир з сала. Ну, а так як в мене тут м'ясо, то тут жиру не буде стільки. А я люблю, коли м'ясо сочне і смачне. Ну, а ви як любите, так готуйте ви.
Ось. І зараз ми відправимось пекти наше м'ясо з картопелькою. Ну, зараз ми ще по одному шару дамо фольги. Ось, так що. Зараз кажуть, що мало фольги, то не так. А я готую так. <laughs> Так. Ось так. То хочете, можете дати і три шари. Ну, я, напевно, два тільки дам. І все. Ну, зараз завиню ще тих два, а тоді підемо на двір жарити. Ось така красота в мене розцвіла. Ось такі, як їх примулка, чи як вона зветься, зацвіла. Ось дивіться, який красавчик. Бачите, а який ароматний. Ну, та що? Ну, а це ось так я поставила свою картопельку з м'яском. О, картопля козам зварилася. Ось. Козам, курам. А ось так ми сюди. Я підняла ще по одній цеглині, щоб вище було до вогню, щоб не над самим вогнем. От. І поставила пектися. Поки малі школи прийдуть, вона собі помаленьку спечеться, моя картопелька з м'яском. І будемо його поволі тако повертати всяко. От. І хай вона собі помаленьку нам нагрівається, пропікається. Ось так. І я побалую діток, і сама коло них поїм смачно. Так, так, я люблю смачно поїсти. Так, так, у нас в селі все дармове. Приходьте, хати пусті є. Живіть і будете їсти ви все дармове. Ось так. А я йду, треба сапати полуниці далі, бо роботи ще багацько. Так, щось таке діло. Ну, вже як спечеться, тоді покажу. Так, хлібчик я напекла. Я сьогодні не забула, що в мене хлібчик стоїть в духовці, печеться. Ну, прийшла Наталя зі школи. І ми зараз відкриємо.
Я тобі казала.
Ось. Його можна відкрити, щоб воно зажарилося трошки. Ну, щоб було таке, таке кольорове, піджарене. Так. О, все м'ягеньке.
О. Ой-ой-ой. Так. Тобі як, з юшечкою чи без?
Я зараз собі візьму з цим.
Ось так. Бачите, юшечки скільки.
Дати тобі кружку?
Ні, ні, доця, я зараз ні, я тільки тобі дам. І покажу, як вийшло. Ось так. О! Давай я в тебе один кусочок
Тож бери.
заберу. Зараз. Дай мені виделочку, я попробую тільки. А це тобі.
Ну то ж бери.
Дай виделочку, а те я тобі віддам зараз.
Ти така ж ніби ти робила що для мене, а тобі не можна.
То я зараз собі візьму.
Ну то бери собі, господи.
Так, попробуємо. М-м-м. Якраз посолити вгадала. Заходьте до мене на смакоту. Там ще дві на дворі печеться. На вогні тримай, бо ще Іван не прийшов. Так що, ось таке діло. Всім смачного, мирного неба і міцного здоров'я. Ми будемо обідати з Наталією. Всім па-па.